Вадим Вікторович, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, наскільки збільшилась ваша пенсія після рішення суду?
Після рішення суду пенсія збільшилася на 7 тисяч гривень.
Угу. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Звідки ви звільнялися, в якому званні та з якою вислугою?
Я звільнявся із Сахновщинського районного відділу внутрішніх справ. Звання в мене старший прапорщик. Звільнявся я з посади помічник чергового районного відділу. Вислуга в мене була 27 років.
Угу. Добре. Це ми з вами повернули до розрахунку вашої пенсії премії та надбавки.
Так.
Розкажіть, будь ласка, скільки в нас часу зайняла вся процедура від моменту, коли ви мені документи віддали, до моменту перерахунку на картку?
Від моменту передачі документів до рішення суду пройшло 7,5 місяців.
Ну, рішення суду в нас було раніше, а от саме на картку воно впало у вас через 7,5 місяців.
Так. На карту так, через 7,5 місяців. Так.
Угу. Добре. Розкажіть, будь ласка, чи були у вас сумніви якісь перед зверненням до юристів, конкретно до мене, до нашої юридичної фірми?
Так, були сумніви. Сумніви які? Сумніви в тому, що можливо, і мені не положено було, можливо, мені ще щось там не. А потім перебалакали, рішили з вами сконтактуватись, набрали вас, сконтактували з вами. Дуже було приємно з вами працювати.
Мгм.
Доступно, достойно, все було прекрасно.
Мгм. А що найбільше сподобалось у співпраці?
Коректність. Не треба було їздити кудись на суди, на те саме.
Мгм.
Все рішалося прекрасним юристом.
Мгм. Інформації вам достатньо було в період нашої співпраці?
Так. Після кожних, так сказати, кроків була інформація, яка була доступна і яка була доступно виложена. Все було прекрасно.
Добре, дякую. Ви б рекомендували після такого результату нас своїм друзям?
Так, я рекомендую вас своїм товаришам, які також служили в системі МВД.
Мгм.
Да, навіть і не тим, що служили, а ті, що пішли на пенсію, а пенсія маленька. Ну, рекомендую вас всім своїм знайомим, які є пенсіонерами.
Мгм. Дякую вам за ваш відгук. Бажаю вам мирного неба над головою і всього-всього найкращого.
Дякую вам також. Всього самого найкращого, гарного вам вечора. І будемо продовжувати з вами далі працювати.
Так. Ми з вами залишаємось на зв'язку. Так, на все добре.
Так.